Учні сьомого Б класу вітають всіх українців із Днем рідної мови.
Молитва за рідну мову. Юра Шкрумеляк. Молитва за рідну мову. Боже, Отче милостливий.
Ти нам дав цю мову красну, поміж мовами найкращу.
Нам, маленьким, наша мати тою мовою навчала.
Нашу рідну, нашу власну тою мовою співала.
Величатись перед світом, бо між мовами ця мова.
Тебе, Боже, прославляти тою мовою ми можем.
Троянда поміж цвітом, поможи, небес владико.
Хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, в церкві, в школі, дай діждатись пошанівку.
Рідного святого слова, щоб відцвіла на славу Божу наша українська мова.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста.